Вона думала, що підкорить їх як співачка, а підкорила як композиторка. Учасниця нового сезону «Ікс-фактора» Ілона Кубко і не очікувала, що її пісня за один виступ стане хітом, і його ще й схоче до свого репертуару член журі проєкту Анна Айзенберг. Знає деталі.
Ще два тижні тому Ілона Кубко була звичайнісінькою медичною сестрою з Хмельницького.
Дуже важлива точка. Що ви відчуваєте ось тут?
А от тепер вона справжня зірка. Сходила на Ікс-фактор та поставила там всіх на вуха. Відео з її виступом переглянуло понад триста тисяч людей.
Опа-опа, тише, тише, я уйду, ты не услышишь.
Прийшла вона з власним твором, але спів дівчини суддів не вражає, ба більше, дивляться на неї з подивом.
В твоих глазах застыл вопрос.
Аж раптом Антон Савлєпов, учасник гурту «Огонь», залишає місце в журі та вистрибує до конкурсантки на сцену.
Опа-опа.
Я хотел ее поддержать, потому что она выглядела немного растерянной и не совсем уверенной в себе.
Я не очікувала, що суддям сподобається пісня. Для мене це була приємною несподіванкою.
Антон не тільки підтримав Ілону морально, але й заспівав із нею дуетом. Судді та зала не втримуються від овацій.
Тише, тише.
А от далі події почали розгортатися дуже несподівано.
Я вас поздравляю, это хит. Конечно, пели вы, скажем так, слабовато. Но песня, я говорю, бомба.
Вам стоит реально подумать о том, чтобы взять ее себе в репертуар, нет?
Вражений піснею Антон ставить за мету собі мати її в своєму репертуарі, але перед тим хоче заручитися підтримкою фанатів. На офіційній сторінці гурту закликає уподобати відео. Якщо запис набере п'ятсот репостів, гурт «Огонь» заспіває цей хіт.
Мы не были уверены в том, что люди нас поддержат, и для себя так чисто выделили неделю на всю эту акцию. Буквально за семь часов это свершилось. Все. Мы оказались просто безоружными.
События сами начали происходить таким образом, что мы не имели другого выбора, кроме как спеть ее.
І вже зранку продюсер гурту телефонує Ілоні з пропозицією.
Багато охочих було заспівати мою пісню після виходу в ефір.
Мы приехали в Хмельницкий, взял сразу договор с собой, то есть я понимал, что я не уеду оттуда, не подписав с ней бумаги.
Гурту вдалося домовитися із новоспеченим сонграйтером. Хіт вже записаний. Скоро зафільмують і кліп. Обіцяють восени вразити Україну.
Это не слышал еще никто, даже, даже артисты не слышали еще.
Опа-опа, тише, тише, я уйду, ты не Услышишь.
Насколько я помню, это в первый раз вот такой вот э, случай. Эта девочка, она выбыла, э, автор этой песни, из X-Factor, и тем не менее, то есть песня, я думаю, ее будет жить.
Сама ж Ілона, попри свою популярність, покидати медицину не планує. Каже, буде поєднувати основну працю із творчістю.
Плани на майбутнє – це я буду писати пісні для других, буду сама як продюсер виступати, виконувати, тобто продавати пісні і реалізувати себе як артист.
Анна Айзенберг, Надія Березюк, Олександр Аліфанов, Сергій Русаков. Програма «Вікна», С Т Б.